Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
У Торецьку окупанти продовжують просування в міській забудові по вулиці Центральній. В місті тривають важкі динамічні бої. Про це в телеефірі повідомила речниця оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» Анастасія Бобовнікова.
Ми стримуємо ворога на вулиці Центральній. Однак бої в місті дуже динамічні. Десь вони заходять, і ми їх знищуємо і відкидаємо, десь вони можуть захопити якийсь під'їзд, і ми так само їх відкидаємо.
Деталізувала речниця і додала, що ситуація в місті дуже сильно змінюється буквально за лічені години. Бобовнікова зазначила, що крім Торецька, окупанти намагаються штурмувати позиції Зе Ес У в районі Часового Яру, Нью-Йорка і на Сіверському напрямку. Коментуючи тактику росіян, речниця зазначила, що загарбники застосовують малі групи і рідко використовують техніку.
Вони намагаються штурмувати маленькими групками по три-п'ять чоловік, які зазнають значних втрат. Хтось тікає, хтось повертається назад. І вони знову й знову нас штурмують.
Також вона додала, що проти Зе Ес У воюють переважно кадрові піхотні частини російської армії, спецпідрозділи та артилерія. І російські війська можуть розпочати штурмові дії на запорізькому напрямку приблизно через тиждень. Наразі окупанти проводять розвідувально-пошукові дії. Про це повідомляє речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин в ефірі телемарафону. Цитую. Щодо того, чи почали окупанти свої вже більш активні штурмові дії на напрямках на Запоріжжі, це біля Роботиного і біля Приютного. Наразі ще вони не розпочали ці штурми, але хочу сказати, що ворог зосереджує вже на передових позиціях особовий склад цих штурмових груп. За його словами, ворог проводить рекогносцировку, розвідувально-пошукові дії, щоб провести розвідку і виявити передній край українських військ, де у них вогневі засоби. Речник зазначив, цитую, і в недалекому майбутньому це буде приблизно три-п'ять днів, а то й до тижня розпочне вести ці штурмові дії малими групами піхоти для того, щоб захопити певні наші позиції та покращити своє тактичне положення, змінивши на власну користь конфігурацію бойового зіткнення. Він зазначив, що наразі створення наступальних угрупувань ворога українська розвідка не виявила. Волошин пояснив, тобто зараз штурмові групи ці формуються з тих частин і з'єднань російських, які діють на цьому напрямку. Там, крім того, створюються ще такі підрозділи, які будуть проводити, точніше будуть проводити закріплення. Тобто штурмова група в складі невеликих груп піхоти від п'яти до десяти чоловік будуть здійснювати штурми, а за ними далі будуть йти групи закріплення, які будуть тримати захоплені позиції і рубежі.
Експерт заінтригував після удару Зе Ес У по складу у Брянській області. Побачимо ще один виток. Сили оборони України можуть продовжити серію ударів, подібних до атаки на арсенал у місті Карачев Брянської області. Цілі захисників можуть бути не лише в Росії, а й на окупованих територіях України. Про це у коментарі YouTube каналу Ер Бе Ка Україна заявив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Він пояснив, що у разі знищення балістичних ракет на складі у місті Карачеву операцію Зе Ес У можна вважати успішною, оскільки є переважно дві точки, звідки Росія випускає балістику по Україні – це Воронезька та Брянська області. За словами експерта з Брянської області, здебільшого летить балістика на Чернігівську, Сумську або Київську області, а також Київ.
Тобто у разі підтвердження, що там дійсно були ракети балістичні, то це, безумовно, успіх. Тому що ми розуміємо прекрасно, що на балістику ворог покладає особливі сподівання та надії при проведенні своїх терористичних ударів по території України. Ну, і це говорить про системність.
Тому що, як сказав Олександр Мусієнко, ми бачимо, це не перший арсенал, який вражаються, по якому завдають удари українські сили оборони. Все, як прогнозує Генеральний штаб Зе Ес У після того, як дає інформацію і звіти про такі удари, що далі буде. Ну, далі ми бачимо, заявив експерт. За на його думку, є два напрямки, куди потрібно скерувати подібні удари. Йдеться про дальній тил і арсенали ворога, а також про склади озброєння на території Росії, місця концентрації живої сили, озброєння, сили засобів ворога на тимчасово окупованих територіях, так звані оперативні тили.
Дві цілі, по яких треба потужно відпрацьовувати для того, щоб зупиняти просування ворога на землі. А це дуже важливе завдання. Тому ось ці удари, які ми спостерігаємо, це безумовно ослаблює і зменшує спроможності для російських військ вести наступальні дії. Не позбавляє в повній мірі. Тому що все ж таки треба розуміти, що піхота наступає, наприклад, дев'яносто відсотків на Покровському напрямку чи трохи менше на Курахівському. І місця концентрації піхоти теж потрібно знищувати.
Він додав, що потенційно цілями сил оборони можуть бути місця дислокації окупантів, навчальні центри та локації їх зосередження, зокрема і на окупованих територіях України. Експерт наголосив, цитую, «Думаю, що ми побачимо ще один виток таких ударів, зокрема по окупованій території». Тим часом Німеччина передала Україні нові системи протиповітряної оборони Айріс-Ті. Йдеться про зенітно-ракетні комплекси середньої дальності Ес Ел Ем, а також малої дальності Ес Ел Ес. Про це повідомляє з посланням на керівника спеціального штабу з питань України у Міноборони Німеччини Крістіана Фройдінга в інтерв'ю Ар Ен Ді. За його словами, минулого тижня Німеччина доставила батарею Айріс-Ті Ес Ел Ем разом із двома пусковими установками Айріс-Ті Ес Ел Ес. Фройдінг додав, що цього року Німеччина передасть Україні ще дві зенітні системи. Німецький генерал також повідомив, що продовжиться постачання легкої бронетехніки та основних бойових танків, а також значної кількості артилерійських боєприпасів. Варто зазначити, що батарея Айріс-Ті Ес Ел Ем системи П П О середньої дальності була співфінансована Норвегією через німецьку ініціативу. Щодо Айріс-Ті для України, нагадаю, що Айріс-Ті – це зенітний ракетний комплекс середнього радіусу дії німецького виробництва. Це одна з найсучасніших систем П П О у Німеччині, і комплекс призначений для знищення літаків, гелікоптерів, безпілотників та крилатих ракет. Айріс-Ті продемонстрував свою ефективність в Україні, і після цього багато країн замовили ці системи для своєї П П О. Раніше канцлер Німеччини Олаф Шольц анонсував передачу Україні ще сімнадцяти систем Айріс-Ті до семи, які вже отримали Сили оборони України. Посилюють захист не тільки в Україні, але і в країнах НАТО. У Литві встановили зуби дракона на мосту через річку Неман, що веде до російської Калінінградської області, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на повідомлення міністра оборони Литви Лаурінаса Кащунаса. За словами міністра, у майбутньому міст додатково укріплять залізними балками. Зараз литовська армія випробовує їх, оцінюючи, як вони стримують важку техніку, що наступає.
Укріплення йде за планом. Деякі мости будуть укріплені, інші будуть підготовлені до вибуху тільки після отримання даних розвідки. Фізичні укріплення, протитанкові їжаки, зуби дракона є лише допоміжними і будуть прикриватися вогневою міццю. Якщо ворога вдасться зупинити, він буде знищений.
Три країни Балтії ще в січні оголосили про план створення Балтійської лінії оборони, а у травні Польща оголосила про подібний проєкт під назвою «Східний щит» з метою зміцнення своїх кордонів із Калінінградською областю Росії та Білоруссю. Зменшення підтримки України на Заході дає Путіну можливість переозброїтися для наступної завойовницької війни. Впевненість у цьому у своїй статті для The Guardian висловив старший науковий співробітник Європейського політичного центру Пол Тейлор. За його словами, на Заході панує гнітюче відчуття того, що підтримка українців у боротьбі з російською агресією слабшає. США зайняті президентськими виборами та ескалацією війни на Близькому Сході. Франція відвернута політичною і фіскальною кризами. Німеччина паралізована чварами в трипартійній коаліції. Як зазначив один високопоставлений західний чиновник, щоб підштовхнути європейців до радикальніших кроків, може знадобитися другий шок масштабу повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому двадцять другого року. Цей шок може містити раптовий обвал української оборони, ще одну бійню, як у Бучі, або, можливо, повернення Дональда Трампа до Білого дому, перерахував Тейлор.
На початку цього року був певний імпульс для більшої європейської оборонної інтеграції, коли комісія опублікувала свою оборонно-промислову стратегію. Але він згас після європейських виборів через політичні проблеми в ключових столицях.
Як наголошується в статті, тепер, щоб відновити цей імпульс і вкласти більше грошей в оборонні зусилля Є С, може знадобитися, так би мовити, землетрус, наприклад, повернення до влади скептично налаштованого щодо НАТО Трампа. Виступаючи на засіданні Європейського політичного центру щодо ситуації на полі бою в Україні, генерал-майор армії США у відставці Девіс Гордон обурився тим, що адміністрація президента США Джо Байдена продовжує надавати Україні рівно стільки, щоб тримати Київ на плаву, побоюючись ескалації з боку Путіна. Цитую: «Ми хочемо не стільки, скільки буде потрібно, а чого б це не коштувало». На думку автора, для європейських урядів, попри їхні внутрішні скрути, вибір має бути зрозумілим. Необхідно підтримувати Україну рішучіше зараз, щоб не дозволити Путіну переозброїтися для наступної війни. А далі до такої цікаво, цікавого інфоприводу, я б сказала, про те, що американська газета «Вашингтон Пост» надрукувала рецензію на книгу одного зі своїх редакторів, який раніше викрив президента Річарда Ніксона під час Вотергейтського скандалу. У своїй книзі, яка вийде у середині жовтня, Боб Вудворд розкриває невідомі деталі щодо діяльності Трампа і Байдена, показуючи огріхи обидвох. Але щодо Трампа автор робить висновок, що він гірше за Ніксона і не заслуговує бути президентом. Ця книга вже створила резонанс в експертному середовищі. Пропоную деякі ось з цих рецензій, невеличких, які з'являються, з вами про це поговорити і вам повідомити. Зокрема, з'явилася і реакція Пєскова на одній з заяв. Прес-секретар правителя Росії Дмитрій Пєсков спростував інформацію про те, що Володимир Путін говорив по телефону з Дональдом Трампом сім разів після того, як останній пішов з посади президента США. Речник Кремля у коментарі російському ер бе ка сказав: ні, це не так. Щодо контактів Путіна та Трампа, що повідомлялося, якраз таки ось цей американський журналіст Боб Вудворд у своїй книзі «Війна», яка вийде друком за кілька днів, заявив, що кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп у двадцять четвертому році мав щонайменше одну розмову із російським диктатором Володимиром Путіним. За словами Вудворда, Вудворда, така розмова могла відбутися на початку цього року. Тоді Дональд Трамп наказав своєму помічникові покинути офіс у Мар-а-Лаго, щоб він міг поговорити із диктатором Путіним. Проте інший неназваний помічник Трампа, згаданий у книзі Вудворда, заявив, що Трамп міг контактувати з Путіним щонайменше сім разів після того, як залишив президентське крісло в двадцять першому році. І також повідомляється, що у двадцятому році під час пандемії ковід дев'ятнадцять екс-президент США Дональд Трамп нібито передав тести для виявлення коронавірусної інфекції російському диктатору Владимиру Путіну для його особистого користування.
Стверджується, що саме Путін застеріг Трампа не розголошувати цю інформацію. Про це повідомляє журналіст Вашингтон Пост Боб Вудворд у своїй новій книзі «Війна». Вудворд зазначає, що Путін був нажаханий через віруси, тому Трамп вирішив таємно надіслати йому дефіцитні тести, яких не вистачало в США та багатьох інших країнах. За словами журналіста, російський президент прийняв ці тести, але доклав зусиль, щоб уникнути негативних політичних наслідків для Трампа. Путін нібито тоді сказав, цитую, «Я не хочу, щоб ти комусь розповідав, тому що люди будуть злитися на тебе, а не на мене». Проте речник кампанії Дональда Трампа Стівен Чунг спростував твердження Вудворда, охарактеризувавши їх як якісь там вигадані історії, що не мають під собою жодних підстав. Він також негативно висловився про саму книгу, заявивши, що вона або має бути на розпродажі у відділі художньої літератури в книжковому магазині зі знижками, або використовуватися як туалетний папір. Також ще у жовтні двадцять першого року США нібито знали, що у російського правителя, диктатора Владимира Путіна є план вторгнення в Україну з кількістю росіян військових в сто сімдесят п'ять тисяч осіб. Про це у своїй книзі також розповів заступник редактора The Washington Post Боб Вудворд. Автор описує це як дивовижний успіх американської розвідки, яка, зокрема, мала джерело всередині Кремля. Вудворд також ділиться подробицями за вересень двадцять другого року, коли розвідувальні органи повідомляли, що Путін розглядав можливість використання тактичної ядерної зброї під час війни з Україною. Оцінка розвідки, на яку журналіст посилається в книзі, показала, що ймовірність того, що російський диктатор розгорне ядерну зброю, якщо війська будуть оточені українськими силами, зросла з п'яти відсотків до п'ятдесяти.
На початку жовтня дві тисячі двадцять другого року Байден сказав на приватному зборі коштів у будинку Джеймса Мердока, сина медіамагната Руперта Мердока, що ми не стикалися з перспективою Армагеддону з часів Кеннеді та кубинської ракетної кризи.
Вудворд також описує розмови міністра оборони США Ллойда Остіна з тодішнім главою російського оборонного відомства Сергієм Шойгу, у яких він попередив, що якщо Росія застосує ядерну зброю, то усі обмеження, які ми застосовували в Україні, будуть переглянуті. У свою чергу Байден закликав лідера Китаю Сі Цзіньпіна виступити проти використання ядерної зброї. Вудворд робить висновок, що реакція Сі, а також відсутність катастрофічного прориву російських сил в Україні були достатніми, щоб знизити загрозу ядерного нападу. І у лютому двадцять другого року, перед початком повномасштабного російського вторгнення в Україну, віцепрезидентка США Камала Гарріс нібито просила президента України Володимира Зеленського розробити план на той випадок, якщо його вб'ють або захоплять у полон. Про це також пише журналіст Вашингтон Пост Боб Вудворд у своїй книжці «Війна».
За його даними, це сталося під час Мюнхенської безпекової конференції. Тоді Гарріс переконувала Зеленського вдатися до дій на тлі військової загрози Росії. Зокрема, розробити план наступництва, який би забезпечив стабільність, якщо, за її словами, цитую, вас захоплять у полон чи уб'ють. У книжці йдеться про те, що віцепрезидентка США так само закликала до дії президента Франції Еммануеля Макрона у відповідь на загрозу Росії. Я ж нагадаю, що раніше видання «Таймс» із посиланням на джерело в ес бе у писало, що Росія на початку повномасштабного вторгнення планувала за допомогою агентури захопити президента України в заручники та змусити його записати відеозвернення про капітуляцію, а інакше його вбили б. Ось такі деякі фрагменти з'являються з цієї книжки. Ми, звісно, очікуємо. Знову ж таки, як пишуть, вона має вийти в жовтні. Називається ця книжка «Війна». Цікаво, що випуск цієї книги відбувається, має відбутися напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки. Цікаво було поговорити з гостями нашими про це. Я думаю, що більше буде з'являтися деталей, і з моменту виходу цієї книги, який відбудеться, я думаю, що буде більше якихось цікавинок, про які ви дізнаєтеся. Щодо того, що казав президент України Володимир Зеленський, про те, що я згадувала із політологом Ігорем Рейтеровичем. На виступі президент України Володимир Зеленський саме на саміті Україна Південно-Східна Європа сказав, що Україна вже готує документ, який міститиме умови для справедливого завершення війни із Росією. Роботу над ним, нагадаю, завершить у листопаді. І Зеленський, президент України, сказав наступне, що, цитую, «З липня ми працюємо над пунктами формули миру, і до листопада буде готовий саме ось цей документ, в якому буде викладено докладні умови справедливого закінчення війни. Також ми готуємо другий саміт миру», кінець цитати. За його словами, зараз постає питання, як змусити взагалі Російську Федерацію встановити мир з Україною та як змусити відповідальних за війну людей виконувати ось ці умови формули миру. І наголосив глава держави на наступному, що для цього ми розробили план заходів, здатних виправити ситуацію до майбутнього саміту миру, і цей план позбавить Росію можливості погрожувати Європі. Цей план уже був представлений у Сполучених Штатах Америки. Тепер ми ділимося цим планом з усіма нашими партнерами для досягнення цілей. Кінець цитати. Що цьому передувало? Я ж нагадаю, що Україна до другого саміту миру готує мирний план, який вона планує представити Росії. Такий документ буде ґрунтуватися на реалізації кожного з десяти пунктів формули миру. І ось шляхи реалізації пунктів формули миру Україна погоджує із партнерами на відповідних тематичних конференціях. І станом на сьогодні відомо, що всього Пройшло три такі конференції. Водночас Київ підготував план перемоги і, за словами президента України Володимира Зеленського, такий план має змусити Росію до дипломатичного завершення війни, і його реалізація посилить позицію України. Ми зараз збираємо на міні-ескаватор для спецпідрозділу, тому ви можете долучитися. Зараз він вкрай необхідний нашим бійцям на полі бою. Будь ласка, проскануйте цей ку ар-код і перейдіть за ним і, відповідно, задонатьте ту суму, яку ви можете, яку ви бажаєте. І також не забувайте передавати цю інформацію стосовно цих зборів своїм друзям і знайомим, аби збір закрився якнайшвидше. Одразу розпочну з того, про що ми згадували вже на початку першої години, що президент України Володимир Зеленський повідомив про підписання з прем'єром Хорватії Андрієм Пленковичем угоди про довгострокову підтримку та співробітництво між двома державами. Про це написав він у соцмережі X. За результатами зустрічі з Пленковичем написав президент України. За його словами, темами розмови стали оборона, допомога і співпраця, гуманітарне розмінування, реабілітація українських дітей і поранених воїнів, відбудова України і європейська інтеграція.
Також сьогодні підписали угоду про довгострокову підтримку та співробітництво між нашими державами. Разом розвиватимемо співпрацю між нашими О П К. Хорватія продовжить надавати обладнання і ділитися знаннями з гуманітарного розмінування.
Також подякував Хорватії за кожен прояв підтримки нашої держави і людей за те, що вони разом з Україною від початку російської агресії у чотирнадцятому році. І у середу Володимир Зеленський прибув, нагадаю, до Хорватії для участі у третьому саміті Україна, Південно-Східна Європа та двосторонніх зустрічей. Саміт у Дубровнику стане третім у такому форматі, став вже. Перший, нагадаю, відбувся в Афінах у серпні двадцять другого року, другий у Тирані в лютому двадцять четвертого року. І мета зустрічі в Дубровнику, як повідомлялося раніше, продемонструвати солідарність і підтримку країн Південно-Східної Європи Україні, яка вже два з половиною роки протистоїть російській агресії, повномасштабній саме російській агресії. І очікується, що учасники саміту ухвалять спільну декларацію, текст якої ще обговорюється, але вона відповідатиме деклараціям двох попередніх самітів. Тим часом стало відомо, що на американській авіабазі «Рамштайн» у Німеччині підтвердили, що засідання контактної групи з питань оборони України, яке мало відбутися дванадцятого жовтня у форматі лідерів країн, у цю дату не відбудеться. Таку відповідь надала Суспільному прес-служба авіабази. Прес-служба підтвердила, що зустріч відклали і зазначила, що ключовим фактором стала зміна планів президента США Джо Байдена через негоду у Сполучених Штатах.
Як оголосив Білий дім, президент Байден відклав свою поїздку до Німеччини та саміт у Рамштайні, щоб спостерігати за підготовкою та реагуванням на ураган Мілтон, на додаток до поточних заходів реагування на наслідки урагану Хелен на південному сході Сполучених Штатів. Подія дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року переноситься.
Нову дату мають оголосити пізніше. Передбачалося, що президент США Джо Байден у Німеччині головуватиме на зустрічі контактної групи з питань оборони України дванадцятого жовтня, яка вперше мала б зібратися на рівні лідерів. Однак восьмого жовтня стало відомо, що Байден скасував візит до Німеччини через очікування потужного урагану Мілтон, який має накрити південне узбережжя США. Попри заяви про перенесення, наразі невідомо, чи відбудеться у майбутньому зустріч на рівні лідерів, як це було заплановано цього тижня. Проте є інформація з посиланням, повідомляю на свої, точніше, Більд повідомляє з посиланням на свої джерела в уряді про те, що президент України Володимир Зеленський у п'ятницю нібито прибуде з візитом до столиці Німеччини, який, вочевидь, планували під засідання формату «Рамштайн» на рівні лідерів. І за інформацією видання, український президент прибуде у п'ятницю та розкриє канцлеру Олафу Шольцу деталі свого плану перемоги, який раніше показав президенту США Джо Байдену. Крім того, плануються конфіденційні перемовини з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Візит Зеленського до Берліну наймовірніше планувався у зв'язку з проведенням наступного дня, дванадцятого жовтня, зустрічі у форматі «Рамштайн» на рівні лідерів на одноіменній американській авіабазі. Втім, вже підтвердили, і про це зазначила вище, що дванадцятого жовтня зустріч не відбудеться. І західні союзники заявили, що президент України Володимир Зеленський готовий виявити більшу гнучкість у питанні завершення війни з Росією, зазначив Блумберг з посиланням на близьких до НАТО посадовців. Інформує про це «Європейська правда». У публікації йдеться, що публічно Зеленський виключає можливість торгу щодо українського суверенітету чи території. Але в той самий час, як зазначає агентство, українські посадовці дали зрозуміти, що вони готові визнати, що війні треба покласти край. Як зазначено, зміна позиції мала бути продемонстрована Зеленським на зустрічі у форматі «Рамштайн» цього тижня, однак швидше за все вона буде відкладена через скасування Джо Байденом поїздки до Німеччини, і вже вона відкладена. У матеріалі йшлося, що тиск з боку західних союзників з вимогою представити конкретніший план щодо завершення війни зростає на тлі ситуації на фронті, складнощів з фінансуванням і невизначеністю щодо результатів президентських виборів у США. Агентство пише, що центральним елементом будь-яких майбутніх переговорів має стати членство України в НАТО. Це питання, яке розділяє союзників України.
За словами посадовців, на Байдена чинять тиск, щоб він надіслав Києву пряме запрошення вступити до Альянсу, що, як зазначає агентство, є малоймовірним, хоча і може стати потенційним козирем на будь-яких переговорах за участю Кремля. Співрозмовник агентства, знайомий з перебігом обговорень у НАТО, каже, що будь-яка пропозиція, крім повноправного членства, поставить Україну у скрутне становище, коли справа дійде до переговорів про припинення вогню. За словами посадовця, оскільки Росія розглядає членство України в НАТО як небажаний крок, неясно, яка формула зможе посадити всі сторони за стіл переговорів. І Росія може напасти на Швецію заради контролю над Балтійським морем. Про це в інтерв'ю польському виданню «Річ Посполіта» заявив міністр оборони скандинавської країни Пол Юнсон. Як відомо, Москва неодноразово погрожувала НАТО, яке нібито поступово перетворило Балтійське море на власне озеро. Це цитата. І Юнсон сказав: Росія становить загрозу для Швеції, як і для решти НАТО. Ми не можемо виключити напад Росії на нашу країну. Він прогнозує, що, незважаючи на те, що сили Кремля закріплені в Україні, Москва продемонструвала, що готова піти на серйозні військові та політичні ризики, оскільки російські В М С все ще стоять у Санкт-Петербурзі та Калінінграді. Тож через російську загрозу Швеція впроваджує амбітну програму розширення свого флоту. Після початку російського вторгнення в Україну військове та торговельне значення Балтійського моря для Кремля зросло ще більше. Тому ми повинні враховувати агресивні наміри Росії в наших військових планах. Кінець цитати. Тим часом Угорщина занепокоєна через припинення поставок природного газу з України та так, а також можливий вступ України до НАТО. Заявив про це міністр закордонних справ і торгівлі Угорщини Петер Сіярто на прес-конференції після засідання угорсько-сербського спільного економічного комітету. Сіярто, відповідаючи на запитання журналістів, зазначив, що якщо Україну приймуть до НАТО, це може спровокувати третю світову війну через статтю про колективну оборону, пише «Індекс».
Я думаю, що будь-яка розсудлива людина не захоче створювати таку небезпеку. Тому позиція Угорщини зрозуміла – немає жодної можливості для вступу України до НАТО.
Він також підкреслив, що такої позиції дотримується більшість міністрів закордонних справ країн-членів НАТО на переговорах за закритими дверима. Крім того, як повідомляють журналісти, Сіярто нагадав про надзвичайно сміливе рішення збудувати газопровід «Турецький потік» із Болгарією, Туреччиною та Сербією, через що, за його словами, припинення поставок газу з України не вплине на Угорщину.
Якби ми не були достатньо сміливими, сьогодні у нас були б великі проблеми. Якби ми не побудували газопровід «Турецький потік», Угорщині було б у кращому разі дуже важко, а то й неможливо гарантувати безпеку своїх поставок газу сьогодні.
Глава Ем Зе Ес Угорщини наголосив, що наразі постачання угорського газу цим трубопроводом значною мірою забезпечено. Цього року по ньому надійшло понад п'ять і шість мільярда кубометрів газу. І від Сіярто до Орбана. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан продемонстрував роздратування критикою на його адресу, яка пролунала у Європарламенті після представлення ним пріоритетів угорського головування у Раді Є С. Про це повідомляє «Європейська правда».
Я був би радий говорити про пріоритети нашого головування, які я представив, але можу сказати, що вам це не цікаво. Ви тут радше організували політичну інтифаду з арабської повстання. Вся ця лівацька брехня про Угорщину – це чистої води пропаганда.
Він сказав, що йому не дивно чути це від євродепутатів, однак звинувачення президентки Єврокомісії його здивували, оскільки у своєму виступі він навмисно не акцентував на розбіжностях між Угорщиною і Брюсселем. Цитую, раніше такого не було. Раніше президент Європейської комісії ніколи б не сказав такого. Такого б ніколи не сталося, сказав помітно роздратований Орбан. За його словами, раніше Єврокомісія була нейтральним органом, але тепер це змінилося. І замість того, щоб бути охоронцем договорів, вона стала політичним органом, заявив він, вказуючи на президентку Урсулу фон дер Ляєн. Також Орбан з обуренням відреагував на порівняння українців, які протистоять російському вторгненню, з тими, хто протистояв вторгненню радянських військ в Угорщину у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Він заявив, цитую, «Я відкидаю будь-які порівняння з борцями за свободу п'ятдесят шостого року». Також Орбан вкотре повторив свою критику стратегії Є С щодо війни Р Ф проти України і заявив, що вона веде до поразки. За його словами, якщо Є С не хоче поразки України, він повинен вдатися до прямої і непрямої дипломатії. Під час представлення пріоритетів угорського головування Орбан згадав про війну в Україні лише побіжно, серед інших криз, як вони це називають. Натомість Урсула фон дер Ляєн присвятила значну частину свого виступу саме Україні.